Я вибрала клас з поглибленим вивченням української мови, адже вважаю, що на даний момент це не лише актуально, тому що всі ми будемо здавати З Н О з української мови, але й дуже важливо, тому що мова є символом нашого народу, котрий зараз вкотре виборює право на свободу. Щоб досконало володіти та не робити помилок, необхідно багато часу присвятити на вивчення цього предмету. Завдяки навчанню на українському профілі я маю цю можливість.
Я навчаюсь в ліцеї на профілі української мови. Ще давно вирішивши, що хочу вступати на філолога, я одразу вибрала саме цей профіль. Також у нас більше уроків англійської, що є дуже корисним і актуальним в наш час. Мені дуже подобається вивчати мови, я вважаю це цікавим, адже скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Цей профіль дасть вам змогу бути грамотним, удосконалити свої навички з написання різних творів та есе та поглибити свій рівень англійської.
Я навчаюсь на профілі української мови і вважаю це хорошим досвідом для себе. Вибрала саме цей напрям, тому що я цікавлюсь філологією і хочу пов'язати з цим життя. Це дасть мені знання, які знадобляться в майбутньому.
Раніше я навчався на іншому профілі, але зовсім скоро зрозумів, що це не моє. Тому вийшов, вирішив перейти до класу з поглибленим вивченням української мови. Мені дуже подобається вивчати нашу мову й удосконалювати свої знання.
Я вважаю, в теперішній час українська мова є дуже важливою і знати її на високому рівні має кожен. І пам'ятаємо, що українська мова – це мова нашої перемоги.